Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Сьогодні тато загнав тракторика на подвір'я. Оприскувач причеплений. Буде трошки невеличка модернізація, да, бать?
Да, да, да.
Розкажи, що будемо робити.
Перше ставимо нові форсунки. Всі.
Короче, нові форсуночки будуть. Тут у нас такі.
Такі ось до. То такі будуть стояти.
Ось сині.
Це вже їм вже більше за шість років.
І трошки збільшимо ширину захвата на метр. Тобто тут шість метрів, буде сім. Зараз поки розбираємо. Там будуть запчастини, можна сказати, і будемо складати. Такий ручна робота. В принципі, насос такий італійський. Ну, потужності повинно вистачити. Так що будемо робити і вам потім покажемо, що з цього вийде. Так, показую вам такі форсуночки. Так, а це ось розпилювач такий.
Це буде все. Все убирається. Такий переходник.
Ну, досить популярні на Ютубі.
Ставиться переходник.
EcoJet.
Ставиться переходник. Ставиться форсуночка. Так буде. Все. Оце так воно буде стоять там. Працюємо, коротше.
Так що працюємо далі і потім вам покажу.
Вилим.
Ага, що там ще?
Вилив. От. Воно табличку прислали. До сині. Продуктивність літрів в хвилину.
Будемо пробувати підбирати, да?
Кілометраж. Угу.
Так що поки що гайкуємо.
Ось такий у нас шланг новий. І отак от получається. Тут тато трошки доварив таку шинку. І буде бімба, да? Тут поприхвачував такі шайбочки кріплення під форсунку. І так от.
Ставить.
Так, ну що, набираємо пару відер води, заливаємо в бочку.
Тоді
Пробуємо.
пробуємо поки на всіх, тоді будемо. Прості працюють.
А, це прості, обичні, да, форсунки.
Обично, так.
Зараз будемо ставити другі.
Звичайно.
Всі будемо ставити. О.
Одна.
А на сіточка, щоб не випало.
Я в тебе таку
Ага.
А який попав, я кажу, я тільки два що починаю. Дай дорозі поїду.
Ну що, як випробування?
Офігенно.
Все, бомба. Так що, будемо десь на полі, покажемо.
Капусту будемо прикрити, покажемо.
На днях поїдемо десь капусточку пирскать.
Неділю і все.
Так, друзі, ну що, вирішив на другий день ось в таку дубинку виїхати. Правда, сьогодні велосипедом, бо трохи їхати. І ось такі білячки є вже. І ось знову натрапив в містечко. Я вам покажу. Дивіться, які молоденькі білі гриби. І ось, що маємо. Це в цьому році перший раз вже білого знайшов. Та я тільки заїхав в посадку. І вже ось такий результат. Так що, і ось ще дивіться. Так що збираємо і ділимось з вами.
Цей червивий. Ось ще знайшов таких два красення при дорозі. Ось такі класненькі. Невеличку галявинку ось. Один. Ось у нас ще один, два. І ось третій. Ну, трошки грибочків є. Треба, правда, уважно дивитися, приглядатися. Грибочки пішли вже. Так що будемо збирати. Білі грибочки, це, звісно, білі. Так, ось такі. Вже ось стільки набрав. Так що продовжуємо. Правда, трошки незручно, що на велосипеді. Але нічого. Так, все, друзяки. Їду додому, це стільки назбирав, більше не, не знайшов. Бачите, дощі у нас проляло. Так що отак. Так що, всім пока.